Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Пропустили ми одну важливу обробку, це обробка винограду після цвітіння. І на сьогоднішній день вже є у нас ось такі і мілдью, і оїдіум. Це у нас південні сорти винограду, вони завжди їх потрібно обробляти, тому що вони одразу підхоплюють ці грибкові захворювання. Але в мене ще є і наші місцеві сорти, які не вражені. Тому все ж таки буду проводити обробку однозначно. Якими препаратами далі покажу вам. Ну і заодно обробимо і оці наші сорти винограду. Деякі тільки відцвітає. Тож дивіться, далі я розповім, які препарати, яку бакову суміш ми будемо використовувати. Одразу скажу, друзі, це моя схема обробки, мій варіант бакової суміші. Я просто даю його вам для ознайомлення. Використовувати чи ні, вирішувати вам. Ще є інші відео в Ютубі, можете подивитися інших авторів. Але коротко про те, як я буду проводити обробку після цвітіння винограду. По-перше, раніше я використовував Танос, один пакетик, і Топаз, чотири пакетики в цей період. Але тепер Танос я не можу знайти в магазині, тому ми його замінимо на інший препарат. Але про все по порядку. Проти оїдіуму буду використовувати Топаз. чотири пакетики, мабуть, знову ж таки. Ось, це системник. Якщо немає топазу, можете придбати Тіовіт Джет, він контактник, або той же Квадріс, це також системник. Хотів в цьому році я спробувати препарат Вівандо, мені багато хто його радив, але в магазинах його знову ж таки нема. Це системник, тому залишається Топаз. Проти мілдью, так як Таноса немає, це препарат, який має комбіновану дію, він і системник, і контактник умовно одночасно, тобто захист і системно, і контактно. Я буду використовувати тоді Ridomil Gold. Він також препарат комбінованої дії, має захист і системно, і контактно. Ридомілом Голдом я давно користуюся, в принципі задоволений, але майте на увазі, препарати токсичні для людини, тому бережіть своє здоров'я, одягайте маски, окуляри, захисний одяг. Це вже без жартів. Також в магазині мені порадили, що можна придбати один препарат проти всього, проти оїдіуму, проти мілдью, проти кліщів. Називається він Шавіт Ф. Раніше я його ніколи не використовував і не чув. Тому якщо будете в магазині і захочете такий препарат придбати, я завжди кажу, спочатку читаєте відгуки про цей препарат, а потім вже вирішуєте, купувати його чи не купувати. Називається він Шавіт Ф. Якщо у вас на винограді є ознаки ураження винограду кліщами, то можна використовувати якийсь інсектокарицид або інсектицид. Е, мені подобається Вертімек, це системник, але його я не придбав. В моїй зеленій аптечці є Актелік. Це препарат контактної дії.
В принципі, я його і не буду використовувати, тому що в мене на винограді немає ознак кліща. Але якщо у вас є, то радив би додати до бакової суміші також препарат Вертімек. Багато хто додає препарат Свіч. Свіч там проти сірої гнилі, але, друзі, той же Ridomil Gold також має м, дію проти сірої гнилі. Тому не знаю, використовувати чи ні Свіч, вирішувати вам, я його не буду використовувати. Також бакову суміш обов'язково додам добриво. У мене це добриво компанії Сингента, наперед забігаючи, компанія мені не платить жодної копійки. Просто користуюся цим добривом, а ви можете обрати будь-яке інше. В магазині їх сила силенна. У мене це буде Ізабіон згідно інструкції. Таким чином, бакова суміш буде в мене наступним чином виглядати. Це Топаз, препарат проти оїдіуму, це препарат Ridomil Gold проти мілдью, і це препарат Ізабіон, це добриво, для того, щоб, скажімо так, підвищити е, продуктивність нашого винограду, тому що він і так на ньому вже є і мілдью, і оїдіум, дати йому трохи сил, це нам допоможе. Поділіться в коментарях, які бакові суміші використовуєте ви в цей час на винограді. Мені також буде дуже-дуже цікаво. В принципі, все, друзі, що хотів сказати. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. До речі, дякую, що підписуєтеся. У нас вже більше семи тисяч, і це дуже-дуже приємно. Це е, дає мені сил знімати відео і надалі. Показує, що вони є актуальними для багатьох з вас. За що я вам дуже дякую, повторюсь. Ставте подобайки і до нових зустрічей!